Поширений міф, що в психотерапії ми шукаємо винного. Скільки разів мала ситуації, коли приходили до мене люди і говорили: о, ні-ні-ні, тільки не починаємо копатися дослівно в минулому, я не хочу, там завжди знайдемо когось винного, будуть винні батьки, батьків не хочу звинувачувати, вони в мене найкращі, дитинство в мене було чудове, і взагалі проблема в мені. Окей, спокійно, давайте в цьому розберемося. Щиро вам зізнаюся, що коли я розпочала свою дорогу в консультуванні, тоді ще це був більш коучинг, так? Хто мене пам'ятає, дуже любила цю справу і далі люблю. В мене також було переконання, що психологія – це щось, що займається минулим, що треба туди повернутися, що треба розгрібати всі рани, всі якісь складні ситуації і обов'язково знайти відповідь на питання, чому так відбувається. На щастя, на цю хвилину із практикою та досвідом, а також знаннями я побачила, що повертатися в минуле психології не для того, щоб розгрібати рани, і тим більше не для того, щоб вони кровоточили. Повертаємося у минуле саме для того, щоб зрозуміти, що відбулося тоді, що я зараз живу так, як живу. Що зі мною відбувалося і як я реагував, реагувала, які люди були зі мною, як мене виховували, що сьогодні я регулярно перебуваю в подібних для себе ситуаціях, що входжу в стосунки з людьми, які так само зі мною поводяться, так само мене ранять, або навпаки, я так само поводжуся, так би, якби не хотів, не хотіла поводитися. І чому так відбувається, не розумію. Саме тому ми повертаємося в те минуле. Не для того, щоб вас ранити, і, напевно, не для того, аби знаходити там винних. Хоча з практикою і досвідом можу сказати, що насправді все йде з дитинства, з виховання, з того, як до вас ставилися ваші батьки. Але в своєму кабінеті і зі своїми клієнтами, пацієнтами я дуже чітко повторюю багато разів. Ми не говоримо, що мама або тато винні у всіх ваших гріхах і несуть відповідальність за все, що з вами зараз відбувається. Але ми не можемо також забирати від них і у них частину їхньої відповідальності, адже батьки відповідають за те, як розвивається дитина, і вони відповідають за те, до 18-го щонаймні року життя, як ця дитина буде функціонувати. Батьківський контент і все, що стосується батьківського консультування, вийму це в окремому відео і також постах.
Сьогодні хочу тільки так наголосити на тому, що щоб ви не думали, як колись думала я, що психологія, психотерапія – це тільки про те, щоб повернутися в минуле, там покопатися, і нічого з того доброго не буде. Буде багато всього доброго, тому що ми не копаємося, щоб відкрити і піти. Якщо ми кудись заходимо, якщо я заходжу в щось важливе, якщо ви мене туди впускаєте, це тільки для того, аби вам допомогти.